Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми поговоримо про спортивний ранок пам'яті «Сила через біль». Саме таку назву має цей а, захід, який присвячений ушануванню а, пам'яті Андрія Лукавченка, який став символом мужності та незламності. Більш детально про організацію заходу а, ми поговоримо з Андрієм Назаренком. Андрій, радий вітати.
Вітаю.
Давай ми почнемо нашу розмову взагалі про самого Андрія Лукавченка, так, яким, якою людиною він був і за життя, так, тому що ми знаємо, що він віддав своє життя за нашу з вами свободу.
Ну, дивися, Андрюха – це мій давній товариш. Ще, мабуть, на початку десятих років ми з ним познайомилися в студентські роки, працювали разом на одній роботі. Потім доля трохи нас розводила в тому плані, що він влаштувався працювати в поліції. З першого набору в патрульну поліцію міста Кривий Ріг, вступив туди на службу. Потім, коли утворився підрозділ ТОР, він перевівся, пройшов відбір саме в спецпідрозділ ТОР, ніс службу там. В якийсь певний час під кінець нульових років, уже точно не згадаю, це рік дев'ятнадцятий, мабуть, уже знову-таки доля повела так, що він зі своїм другом, нашим спільним другом, поїхав працювати до Європи, працював там, і от з початку повномасштабної війни, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, він разом, знову ж таки, з нашим спільним товаришем прийняв рішення повернутися до України. І от перші дні повномасштабки, це на початку березня, я їздив, особисто забирав їх з Дніпра, тому що поїзда були переповнені, люди виїжджали, приїжджали. І от вони самі казали, коли поверталися з-за кордону, що на них дуже так люди дивилися з цікавістю в тому, що багато хто якраз тоді тікав, емігрував, а вони якраз тоді повернулися і одразу відновили свій шлях, свою службу в підрозділі ТОР патрульної поліції. Ніс службу до двадцять третього року в ТОРі, потім відчував, що хоче давати більше для оборони держави і перевівся в спецпідрозділ ГУР «Кракен». І от до останнього свого дня ніс службу в спецпідрозділі ГУР.
Тобто він з перших днів повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону, аби захищати на захист нашої держави.
Так, так. З березня. Просто на той момент саме повернувся не до Збройних сил, а саме до поліції, до того місця, де він хотілося хоч якусь користь нести на захист країни, тому вирішили повернутися на той момент в патрульну поліцію.
Але це, це, знаєш, дійсно підтвердження тих слів, що я сказав на початку нашої розмови, так, це символ мужності та незламності, от дійсно. Перейдемо до самого заходу, так, до теми нашої програми. І як виникла ідея організувати от саме спортивний захід в честь Андрія?
Ну, дивись, справа в тому, що взагалі події і реалії нашої країни диктують такі умови, що ми, будучи з тобою там цивільними хлопцями, і всі цивільні люди, незалежно хлопці, дівчата, мають повністю віддаватися, повністю е, розуміти і віддавати собі звіт в тому, що маємо робити щось корисне для Збройних сил, для сил оборони країни в цілому. Ми намагаємося це робити і для інших підрозділів, які зараз несуть службу. І от саме вшанування пам'яті це також має бути одним з важливих елементів, тому що кожен із нас, ця війна не зачепила ні одну, мабуть, людину, хто не втратив когось зі своїх близьких, зі своїх друзів, зі своїх рідних. І тому ми маємо в першу чергу нагадувати і собі, нагадувати людям навколо себе про те, що ці люди, вони віддали своє життя саме для того, щоб ми могли зараз там займатися спортом, ходити в кафешки, ходити на інтерв'ю. І от, ну, саме підтримка пам'яті. І воно ще й співпало до того, що двадцять другого грудня йому мало би бути день народження, але двадцять другого ми не змогли організувати цей захід через те, що деякі інші хлопці, які принципово щоб були на цьому заході, які зараз служать, вони на ці дні вже не зможуть, ну, тому що несуть службу на в, в лінії бойового зіткнення, тому принципово було, щоб вони саме були присутні, тому от зробили п'ятнадцятого числа.
Тому була обрана саме ця, ця дата. Так, але все ж таки напередодні, можна сказати, дня народження Андрія пройде цей захід.
Так, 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 воно... І символізм проходить в тому, що ми зараз якраз будемо робити збір, тобто цей захід, він платний за донат. триста гривень участь стоїть, ну, номінальний такий донат, ну, можуть люди також долучатися, просто поповнювати банку, тобто всі гроші будуть передані якраз для нашого спільного друга, який зараз на Запорізькому напрямку несе е, службу. І от символізм заходу в тому, що один загиблий товариш допомагає товаришу, який е, зараз несе службу.
Так, це дійсно, дійсно дуже, дуже символічно. Але чому саме спорт було обрано як ушанування, так, Андрія?
Спорт, мабуть, такий засіб універсальний, який, ну, взагалі спорт – це емоція. Тобто люди, які долучаться до цього заходу, вони як мінімум отримують емоцію. Зараз я по собі можу сказати, що спостерігаю таку ситуацію, що люди в цілому менше долучаються до зборів, до донатів, менше допомагають армії, як би це прискорбно не звучало. І от тому зараз люди от потребують, мені, ну, не, не люди потребують, ну, взагалі суспільство на, на, на такому етапі у нас, що тільки через якісь заходи ми можемо. Тобто, умовно, просто відкрити банку на якийсь збір, вона набагато е, повільніше наповнюється, чим якщо робити якийсь захід.
Повільніше буде.
Ну, неважливо, це спортивний захід, чи культурний захід, чи мистецький якийсь, чи розважальний, умовно, захід. І от тоді люди активніше долучаються. Спорт, тому що, ну, ми разом займалися спортом дуже довго і дуже багато спільних людей з тієї самої поліції, спільних друзів і знайомих, хто може долучитися. Ну, саме вибрали спортивний майданчик, спортивний захід для цього.
Так, а які саме спортивні активності передбачені на заході?
Це було при організації, я думав, що можна зробити цікавого такого. Хотілося, щоб це був якийсь максимально простий комплекс, для того, щоб він був доступний і можливий до виконання, ну, великої маси людей, щоб це і хлопці, і дівчата, незалежно від віку, могли виконувати ці вправи. Умовно, якби ми там брали якийсь кросфіт-комплекс там, з декількох вправ поспіль, то це вже могло б і складніше було б організувати з точки зору там, інвентаря, майданчика самого. Тому ми вибрали такий досить цікавий спосіб, як виконання вправи бьорпі. Бьорпі, бурпі по-різному називають цю вправу. Я називаю бьорпі, тому що так ще в дитинстві її знав. Це коли ти з позиції стоя приймаєш упор лежачи, від, робиш відтискання від полу і вистрибування вверх з хлопком над головою.
Так, а чи є якісь обмеження, можливо, у віці або за рівнем підготовки, і хто взагалі може взяти участь у цьому заході?
Взяти участь можуть всі абсолютно бажаючі, хто хоче долучитися, незалежно від їхнього віку, від статі, від становища і так далі. Я людям пояснюю, що сто бьорпі – це взагалі такий норматив, який людині, яка, наприклад, взагалі не займається спортом, він буде, ну, дуже важко для виконання дасться. Людям, які просто займаються спортом, він буде складним, але його можна виконати. І людям, яким, які стабільно займаються спортом, він, в принципі, буде легким для виконання, просто залежно за який час на це потреб, ну, буде потребуватися. Тому, в принципі, обмежень ніяких немає. Там є і хлопці, і дівчата знайомі, які там не в, там, в суперсильній фізичній формі. Ну, я їм просто говорю, ви можете прийти, поучаствувати, зробити там двадцять-тридцять разів, просто долучитися для того, щоб, ну, максимально масово захід вийшов для вшанування пам'яті.
Так. А чи плануються якісь символічні моменти, там хвилина мовчання, чи, можливо, вручення якихось нагород?
Ну, ми будемо запрошувати маму його, вона зараз також проживала з старшою сестрою за кордоном, але зараз вона знаходиться в Україні, то вона має бути присутньою на цьому заході. Хвилина мовчання, звичайно, пам'яті всіх загинув, ну, всіх хлопців і дівчат, цивільних, військових, хто загинули в цій війні, вшанувати в будь-якому випадку це буде.
Правильно, мені здається. Так. А чи планується зробити цей захід щорічною, можливо, традицією, чи нема ще таких планів?
Планів глобально таких не було, але якщо ми подивимося, як пройде цей захід, у будь-якому випадку розумієте, що ем, всі ми кожен внутрі вшановуємо всіх своїх близьких друзів, хто загинули. Е, Тут от необхідність саме в допомозі в зборі зараз зібрати для людей, які несуть службу. Ну і в цілому зібратися в колі друзів, тому що таким людей планується, що буде достатньо багато. Ми плануємо, що там буде тридцять-сорок людей, до п'ятдесяти може людей зібратися. Тому в такому колі в будь-якому випадку не тільки треба щось організовувати. Тому якщо ми побачимо, що люди підтримують, то звичайно, зробимо ще.
Так. А як можна долучитися до ініціативи тим, хто не може бути, ну, присутнім фізично, але от вони також хочуть там задонатити? Де можна знайти цю всю інформацію і як це зробити?
Відкрита банка, в майданчик, на якому ми проводимо крос-жим, зал. В себе на сторінки виклав в публікацію з цим заходом і з посиланням на банку. Я на свої особисті сторінки виклав також це посилання в шапці профіля, прикріпив. Хто, хто захоче, може долучитися. Також будуть футболки, які ми розробили спеціально для цього заходу, з, спереді з фотографією, ззаді з там, символічним написом. Футболки по п'ятсот п'ятдесят гривень будуть в продажі, і заробіток цих футболок також ми повністю передаємо на, ну, на, на донат.
Так. А, і що для тебе особисто означає цей захід в пам'яті про Андрія?
Для мене це певний виклик, мабуть, навіть не виклик, це просто це як необхідність, і ну, я в будь-якому випадку б це зробив би в тій чи іншій мірі. Багато друзів, хто загинули вже, на жаль, на цій війні, тому хотілося б вшановувати кожного, але зараз це другий захід по другій людині, кому ми робимо, то для мене це, ну, навіть не знаю, як відповісти, це честь і пам'ять згадати про цю людину і організувати інших людей, щоб долучилися до цього заходу.
Мені здається, краще і краще не було слід вигадувати закінчення нашої з тобою програми, нашої твоєї розмови, так? Але в кінці я, я пропоную ще раз нагадати, так, коли, де та о котрій відбудеться захід, для того, щоб, можливо, хтось зараз зацікавиться і, і захоче його відвідати.
Так, це буде тренажерний зал «Кросжим», який знаходиться на соцмісті. п'ятнадцятого грудня в неділю о дев'ятій нуль нуль починаємо збір. На все про все, я думаю, люди, які хочуть свій недільний ранок потратити на фізкультуру і на заняття спортом, витратять буквально там три-чотири години. Я думаю, ми справимося.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати, Андрію, тобі за те, що ти завітав сьогодні до нашої студії, і подякувати тобі за організацію ось таких заходів, які дійсно необхідні для того, щоб ми пам'ятали тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Щиро, щиро дякую.
Дякую. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про спортивний ранок пам'яті «Сила через біль». Саме таку назву має захід, який відбудеться вже цими вихідними у Кривому Розі. В гостях у нас був організатор заходу Андрій Назаренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.